Доброго дня, мої друзі! Сьогодні я до вас вийшла трошки в незвичному виді, не так, як завжди. У мене сьогодні свято. І мені здається, що у багатьох людей сьогодні свято, бо сьогодні Світовий день рідної мови. Я з вами спілкуюся рідною мовою. Я українка, яка зараз проживаю в другій державі, в іншій державі, я проживаю в Польщі, але я українка назавжди. Так вийшло в моїй долі, що українка я завжди, але більшу частину свого життя я говорила російською мовою. Чому це сталося? Це не тема мого ефіру, не зовсім не про це я буду говорити. Зараз я хочу сказати, що я дуже вдячна, що я згадую свої корені, що я вчуся говорити рідною мовою. Ну, вважаю, що я вже говорю. І тоді <laughs> вернемося до мого розпакування. Я Світлана Стеценко, директор-консультант, амбасадор компанії Nature Sunshine Products. І я завжди в своїх ефірах виходжу для того, щоб розповісти своїм знайомим і незнайомим людям, як бути здоровими, як користуватися якісною продукцією, як завдяки прекрасній продукції будувати свій додатковий дохід, або саме, що не є основний дохід, свій бізнес завдяки компанії Nature Sunshine Products. І тому сьогодні, як завжди, я підходжу до улюбленої своєї частини, це знайомство з продуктом. Називається це розпаковка продукта або модне слово unpacking. Я його довго вчила, а так як я люблю вчити мову, зараз учу польську, вивчаю польську, а також трошечки почала вчити англійську. Бо раніше я думала, що російська мова – це мова для того, щоб можна спілкуватися з багатьма людьми. Зараз я розумію, що англійська – це та мова, яка потрібна для спілкування, для того, щоб тебе розуміли інші люди. І так, сьогодні я хочу вам показати, що у мене в пачці. Рідкий хлорофіл. Рідкий хлорофіл в компанії Nature Sunshine Products зараз два види. Рідкий хлорофіл, до якого ми звикли, Це рідина. Це для мене, так як я завжди говорю, що не буду забирати дуже багато вашого часу, то я скажу так: це кисневий коктейль для того, щоб додати в ваш організм кисню, і завдяки цьому багато процесів виходить на потрібний рівень. Також ми його рекомендуємо при проблемах шлунково-кишкового тракту, також ми рекомендуємо в гінекології, в педіатрії, дуже багато де використовується наш хлорофіл. Це нова версія продукту, нова версія хлорофіла. Нам його презентували на початку лютого. Це такий же корисний, і я б навіть додала, є ще додаткова така користь в цьому хлорофілі, крім його зручного упакування, ще користь велика, бо сюди додали інулін. Для чого потрібний інулін, багато хто знає. Одним реченням скажу так, щоб краще почували себе наша біфідум флора. Значить, будь ласка, ви ж пам'ятаєте, я вам казала, кому що не ясно, запитуйте, заходьте в Дірект, все розкажу. Таких 30 пакетиків. Дуже зручно, наприклад, мені, так я часто подорожую, часто буваю в інших містах, бутилку брати мені важкувато, а взяти такі пакетики навіть в літак дуже зручно. Будь ласка, рекомендую. Також моя сім'я використовує лецитин. Лецитин – це їжа для мозку, прекрасна підтримка печінки, нервової системи. Даємо як діткам, так і дорослим. У нас всі в нашій сім'ї, в моїй сім'ї використовують лецитин. Омега, супер омега 3. Якість і співвідношення. Чим мені подобається компанія Nature Sunshine Products, якій, до речі, вже 52 роки, бо багато хто питають, як давно NSP на ринку. На світовому ринку 52 роки, на ринку України 25. України і в Європі ми відмітили 15 років, як NSP вже на європейському ринку. Омега. Висока якість, висока користь. І це продукт теж, починаючи з педіатрії, починаючи із дитячого, навіть внутріутробного розвитку, ми даємо дітям цей продукт. Мамам, потім маленька дитинка, коли вже народилася з 6 місяців, я своїм діткам давала, і тому вони в мене такі розумненькі. Дуже багато напрацювань, звертайтеся, все розкажу. Я не люблю давати такі загальні рекомендації, бо, розумієте, є такі випадки, коли я можу щось порекомендувати, людина почує, а їй потрібно підібрати індивідуальну дозу для отримання її результату. Такий продукт, як Біфідофілус Flora Force. Я вам сказала, щоб я згадала біфідум бактерії, коли говорила про хлорофіл, і вважаю, що цей продукт дуже потрібний для здоров'я. Тому що зараз вже доведено, колись 20 років тому, коли я починала розповідати про цю продукцію, мої колеги-лікарі сміялися, говорили, що ти таке кажеш, які там бактерії, як це так вони керують нашим мозком. Тоді це було смішно. Зараз вже науково доведено, що стан нашої флори повинен бути, скажімо так, корисним. <laughs> Тому, коли з'являється патогенна флора, то вона дійсно керує. І солодке з'їсти, і нема настрою, завжди рекомендую з'їсти біфідофілус, настрій покращується. Ну, це я так жартую. В своїх доповідях я розкладую, як, що і скільки приймати. Для профілактики баночка виходить на місяць. О, тут мені якийсь подаруночок. Зараз я... О, це подаруночок від моєї улюбленої компанії. Це такий брелочок. Це в мене буде компанія Nature Sunshine Products. Вона в моєму серці, бо я вже з нею 25 років, з першого дня, коли вона прийшла на ринок України. Дуже люблю цю продукцію, дуже люблю цей бізнес, тому що це та можливість, яка допомогла мені вийти на більш високий дохід. І я з радістю можу розказувати про те, що це мій спосіб життя, і мені це дуже подобається, чому я виходжу в ефіри, чому я розповідаю про це, бо це може повторити кожний. Це головне, треба любити життя, любити людей і будувати біля себе здорове суспільство.
Надалі. Далі це такий Power Meal, це коктейль, білковий коктейль. Він у нас в компанії два смаки, ваніль і шоколадний. Я більше люблю шоколадний. Мій оператор більше любить ваніль. Тому цей раз перемогла я, буде шоколадний, а наступний будемо показувати вам ваніль. Значить, знову показую, щоб так було ближче видно. Це склад, скільки всього корисного входить в цей коктейль. Знаєте, люблю цю фразу в дозах і співвідношеннях. Подобається мені Nature Sunshine Products тим, що дуже серйозний підхід до якості продукта. Сама компанія має свою лабораторію, лабораторний центр Х'юзов. Це наші люди, які являються першими, Джин Х'юз і Крістін Х'юз, на жаль, зараз вони вже не з нами. А я особисто бачила цих людей, особисто була в їхньому полі, в їхній енергії. Це чудові-чудові люди, які колись почали цей бізнес отак на столі. Я недавно думала, чому я вибрала такий один із методів спілкування своєї аудиторії, це от такий стіл. Я згадала Х'юзів, які 52 роки тому сиділи в себе на кухні і зробили першу порцію продукта, які отримали тоді дуже великий результат. Ну, це вже трошки тема іншої доповіді. Я вам показала продукти, які я замовила для своєї сім'ї. Я часто виходжу, не завжди я виходжу, коли отримую посилки. Я буду ділитися цією інформацією, бо це важливо. Багато людей користуються суплементами, добавками біологічними, але не знають, яку вибрати фірму, не знають, які в них пріоритети вибору. Я вам скажу, мені якось повезло, бо я саме Nature Sunshine Products – це перша моя компанія, з якою я познайомилася особисто. Я знала багато інших компаній, які були ну, не зовсім з гарного боку представлені, але мені так от якби пощастило, і я познайомилась дійсно з якісним виробником продукції і дуже щедрим маркетинг-планом. Я займаюся не тільки реалізацією продукту, я займаюся бізнесом. Бізнесом для здоров'я, і хочу вам сказати, що Пізнавайте те, чого ви не знаєте. Цікавтеся, бо дуже багато таких моментів, коли чув дзвін та не знає, де він. Десь колись хтось сказав, ото погане, ото не знаю. Повірте мені, кожен день я спілкуюся з новими людьми, і дуже часто мені говорять: ой, добавки це погано, ой, це неякісне, це таке. Знаєте, я вам скажу так, коли я впевнена, коли я розібралася, чому я з НСП, які у нас сертифікати якості, скільки у нас вже кейсів таких напрацювань, повірте, за більше 20 років у мене дуже-дуже багато вдячних клієнтів, які стали вже із клієнтів, вони перейшли в партнери, із партнерів вони перейшли в друзів. І я безмежно рада, що я в НСП, що я маю можливість покращувати життя багатьом людям, якщо вони готові до цього. Я нікого не тягну до себе, я нікого не заставляю використовувати мій продукт. Я просто ділюся своїм досвідом. От так ми з вами сьогодні провели такий анпакінг. Я говорила українською мовою, моєю рідною мовою, і я думна за себе, я горжуся тим, що я несу рідну мову у світ. Я ділюся не тільки НСП продуктами, я ділюся багато чим, бо я люблю життя, я люблю Україну. До нових зустрічей! До нових зустрічей! Бажаю вам тільки-тільки всього гарного і хай з нами буде Бог. До зустрічі!